Швидкий огляд на M J X десять двісті вісім Hyper Go. Буду показувати на своїй власній, якій вже чотири місяці. З власного досвіду можу сказати, що модель дійсно міцна та надійна. Ось такий її зовнішній вигляд після чотирьох місяців використання. Небережного використання.
Клас, да?
Одна з найбільших моделей, що в нас є в наявності, масштаб один до десяти і довжина цілих сорок сім сантиметрів. Корпус знімається ось тут. Акумулятор всередині на п'ять тисяч міліампер годин, чотири ес це приблизно до п'ятдесяти хвилин роботи. Вражаючий сервопривід на тридцять п'ять кілограмів та потужний регулятор швидкості на сто ампер. Безщітковий двигун, який допомагає розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину, та три кулери для охолодження. Одні з найкращих масляних амортизаторів, які я тільки бачив. Просто погляньте, як круто вони відпрацьовують. До речі, масляні амортизатори тут повністю в стоці, тобто за чотири місяці я тут нічого не робив та не додавав. Під'єднуємо акумулятор та вмикаємо машинку ось тут. Потім вмикаємо сам пульт керування. Також можна увімкнути світло. Воно є спереду та ззаду. Виглядає прям дуже крутезно. Пульт керування має декілька режимів роботи з сімдесят та сто відсотків від потужності. Також можна регулювати розвал сходження та положення газу. З власного досвіду можу сказати, що машинка дійсно міцна та надійна, тобто за чотири місяці використання я нічого не змінив, тобто вона повністю в стоці, все працює і працює дуже добре. Єдине, що ось такі подряпини на корпусі, але корпус повністю протиударний. У комплекті з машинкою ось такий зарядний пристрій, який може зарядити акумулятор менше, ніж за одну годину.